Моя маленька донечка, моя маленька донечка, сонечко. Моє щастя, моє сонечко, моя донечка. Сонь, ну я сподіваюся, що ти не будеш на мене ображати, що я трошки слова забув. Дякую, дякую. Ну, сьогодні всі з квітами. Скажеш щось?
Я дуже переживала, що мені сказати на цьому концерті, бо це перший раз, коли я щось буду казати, а не танцювати. Я бажаю тобі, папа, на твоєму ювілеї, на 15-му ювілеї, щоб ти написав ще багато-багато піснів про мене, про маму і також про себе.
Дякую. Софія Ганзера.